Всім привіт! Ви на каналі KValeri. І сьогодні у нас буде відео про мою колекцію бронзерів і скульпторів. Буду показувати все впереміжку, палетки, одиничні штуки, тому давайте починати. Перше, що попадається під руку, це така пудра від NARS. Випускалася вона як пудра, але мені здається, це просто ідеальний скульптор. Він може здаватися, що такий темненький, але, повірте мені, на лиці він виглядає дуже натурально і робить просто таку легку бронзову тінь, я би сказала. Він не дає рижинку, але він дуже добре затемняє і виходить дуже натурально. Далі ось такий е, бронзер від Анастасії. Він у мене достатньо новенький, хоча виходив вже достатньо давно. І, чесно вам скажу, не користувалася ним достатньо багато, щоб сказати про нього більше. Але на перше враження він мені сподобався, він не дає е, рижинку, чого я дуже-дуже не люблю і стараюся таке не купувати. Але на перше враження здався він мені достатньо хорошим, розташувався він дуже добре, ніде не залип і нічого не підняв. Тому поки що сподобався, але буду тестувати далі. Один із улюблених Gucci, довго я вважалася, купувати його чи ні, тому що все-таки е, дорогий продукт, і не хотілося купувати щось, що буде просто дороге, а не буде підходити мені ідеально. Взяла у відтінку другому. Ем, всі кажуть, що блондинкам краще брати перший, він такий більш топовий, але мені другий ідеально підійшов, і по відгукам у багатьох блогерів я чула, що він може залипати. Але, чесно вам скажу, ні разу у мене такої ситуації не було, і у мене він тушується ідеально. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, якісь різні запуски, або на мою шкіру він дуже добре лягає. Мені з ним все сподобалося, в ньому немає нічого такого особливого, да, пакування у нього дуже гарне, але дійсно він мені підійшов, і я цьому дуже-дуже рада. Один із моїх самих улюблених бронзерів – це Dior у четвертому відтіночку. Що тут відкрити? У нього дуже-дуже правильний відтінок для моєї шкіри. Він мені ідеально підходить, тому що робить дуже гарне таке якесь... Я не скажу, що він прям зовсім матовий, але він і не сяючий.
Якось він мені так гарно підсвічує шкіру, що начебто і без сяйва, але шкіра така якась зволожена, гарна. Не знаю, він якусь магію робить. От за такий продукт я би дійсно переплачувала, тому що не тільки гарне пакування, але і дійсно дуже якісний продукт. Відчувається таким, знаєте, як масло. Дуже класний. Один із самих бюджетних у мене Physicians Formula. Ем, теж, якщо чесно, вже він такий стресний, що не знаю, який там відтінок у нього. Не знаю, чи їх вже випускають, але він дуже класний. Боже мій, як же класно він пахне. Він у мене більше, ніж три роки, але запах до сих пір зберігся. Якогось кокосика чи шоколадки. Щось таке, знаєте, смачненьке. Він трішечки мені світловатий, особливо, якщо набирати тут в центрі. Але я його використовую виключно взимку, коли шкіра максимально світла, і він мені тоді підходить добре, бо зимою я зазвичай люблю наносити кремові скульптори, і щоб трішечки придати такого ем, загарчика, то я використовую цей світленький, він придає трішечки загарного сяйва такого, але не робить рижі щочки. Тому його я використовую суто на зимній період, і він мені для цього ідеально підходить. Літом ним не користуюся. А, ось такий, мені здається, знаменитий, вже в сотий раз перевипущений таповий відтінок від N Y X. Um, So Taupe, дійсно, відтінок. Це легендарний рум'яна, але скульптор. Мені здається, всі про них уже знають, багато хто позакінчував не одні версії. Ідеальний відтінок для скульпторингу. Дуже класний, правильний відтінок. Нічого про нього сказати вже такого нового не можу, вже мільйон оглядів на нього було. А ось така якась лімітка від MAC. Дуже класна, до речі. Мало нею користувалася, тому що якось я купила її зимою і абсолютно забула про неї. Але тут дуже класні відтінки, такий дуже ніжненький хайлайтер, але я таке люблю, він трошечки може відбілювати, я таке люблю. І дуже схожий на N Y X скульптор. Ем, тут він трішечки підзалип, але на лиці він виглядає добре і поки не залипав, але, повторюсь, мало ним користувалася, тому хотілося б потестити його трошечки більше. Я не знаю, чи ця лімітка все ще є, але Поки вона в моїй колекції, я задоволена. Ем, також ще ось така лімітка від Kiko, якась, здається, літня колекція у них виходила. В першому відтіночку. Дуже мені сподобався, дуже сподобався мені тут відтінок ем, ем, бронзера. Ем, і що саме дивне, ідеально виглядає він тут саме коли наносити ось ці два продукти разом. Мені він так найбільше сподобався, тому що з іншими продуктами а, може трішечки а, віддавати жовтим відтінком, а з цією комбінацією мені сподобалося найбільше. Також ще дуже класний а, скульптор від Tom Ford, він взагалі у шостому відтінку, і я переживала, що він мені не підійде, але якщо наносити точно такою ж технікою, як і це від NARS, то дає просто правильне затемнення, не в режинку, не в холоднинку, просто ідеальний, мені він дуже підходить. Жовтуватий тут хайлайтер, якщо наносити дуже, скажімо так, необережно, то він може дійсно давати жовту полосу, але якщо дуже делікатно нанести, то е, ніяку полосу він не буде лишати, е, а просто золоті блискітки будуть. Не лякайтеся такого відтінка, е, він дійсно виглядає темнуватим, але затемняє він дуже-дуже елегантно і ніжненько. Тому хто зможе його правильно нанести легесенькою кісточкою, тому він підійде. Але якщо ви не хочете з цим заморачуватися, то, скоріше за все, він вам не підійде, тому що хтось може сказати, що це танці з бубнами, але от я якось знайшла до нього підхід, і мені підійшло, і я дуже задоволена, він в мене вже такий достатньо, навіть, бачите, затертий, хоча достатньо новий в моїй колекції. Далі давайте по палеткам. Якась лімітка двадцять другого, здається, року від Hourglass. Так, а чого я сюди принесла? Так, тут немає бронзера, бо моя палетка десь в сумці іншій, а тут скульптора немає. Е, неважливо. Перейдемо до палетки Tom Ford. Знаменитий е, перший відтінок е, від Tom Ford. Як же він називається?
Ем, не пам'ятаю, якщо чесно, як він називається. Ем, палетка нуль три Basque, а відтінок самого ем, бронзера, скульптора. Ем, Golden Dust це другий, а перший, чесно, не пам'ятаю. Їх там всього два. У мене перший, і він дійсно дуже-дуже красивий. Щось середнє між бронзером і скульптором. Ну, це дійсно якась магія. Він так гарно лягає на шкіру. Я дуже-дуже ним задоволена. Одна з моїх самих-самих улюблених палеток. Достатньо нова в моїй колекції ось така від доктор Ірена Фріс, якось так. Дуже вона пачкається, вся така глянцева, і це мені в ній не дуже подобається, але продукти тут дуже класні. Тут є скульптор і бронзер. Я, якщо чесно, користувалася нею не дуже багато, але пам'ятаю, коли її тестила, то мені все в ній підійшло. Дуже хороша, носибельна на кожен день, нічого хорошого, нічого поганого. Просто сама звичайна палетка на всі випадки життя. Одна з моїх, я би навіть сказала, топ три від Burberry. Ось такий тут відтіночок. Дуже-дуже я її люблю. По-перше, це палетка на всі випадки життя. По-друге, тут як і холодна, так і тепла гама. Тут єдиний відтінок, який є кремовий, і він навіть через півтора роки вже, ця в мене палетка, він не засох, нічого з ним не сталося. Він виглядає таким темненьким, але він дуже-дуже класно тушується і ніколи не залишає ніяких плям. І він самофіксується, тому буде носитися цілий день, а якщо його ще закріпити ось цим от бронзером, то взагалі весь день не переживайте, все носитися у вас буде дуже круто. Я не знаю, чи ця палетка у них досі продається, але мені здається, це легенда, і я не знаю, чому блогери так мало про неї розказували. Дуже-дуже класна. Якщо носити окремо ось цей бронзер, може бути трішечки світлуватим, але я ж кажу, якщо взяти якусь трошечки темнішу базу у вигляді цього відтінку або скульптора, то цей відтінок буде ідеально підходити як закріплення. Дуже її люблю. Усі поїздки вона завжди зі мною, паличка-виручалочка. Лімітка від MAC теж якась там виходила, мені здається, ще чи двадцятого Дуже давня якась вона виходила. І тут дуже-дуже сяючий бронзер. Чесно кажучи, я перший рік його використовувала дуже мало, тому що не могла знайти підхід до нього. Потім все-таки знайшла, я брала пушисту кісточку і з холодним якимось скульптором наносила як топер. І виглядає дійсно сяюче, але не надто, і він дуже-дуже класно почав працювати. І тоді полюбила. Взагалі брала цю палетку виключно через ось цей відтінок. Він тут просто шикарний, але він не продавався тільки як один, тому мені прийшлося купити цілу. Але я не шкодую цю палетку, я колись використовувала на щоденній основі, і мені вона дуже подобається до сих пір. Тому е, користуюся зараз набагато рідше, але в основному на літо дуже люблю цей відтінок, він мені класно підходить. Легендарна палетка від Smashbox, три в одному. Ось такий тут відтіночок, вона вже достатньо стара, і використовувала я її багато. Тут е, пудра, скульптор і е, бронзер, але бронзер тут матовий. Я не скажу, що я великий фанат суто матових бронзерів, мені більше подобаються такі трошечки з сяєвом, але нормально, інколи якийсь один-два варто тримати в колекції. Пудра може тут трошечки е, давати жовтий відтіночок, але все-таки нормальний продукт. Так, прийшлось перерватися, коти вносять свої корективи. А, нормальні тут продукти, але не якісь прям супер особливі. Дуже зручна палетка брати з собою у подорож або просто в сумочку кинути. А, також з такого ж розряду можна віднести від Glambit таку палетку у якому це вона відтінку. Не знаю, який тут відтінок. Може, вона і взагалі в одному відтінку була. Тут немає зеркала. Хто не любить такі, тим, мабуть, не підійде. Але тут дуже класні продукти. Вона коштувала взагалі щось там до ста гривень, тому, я думаю, можна вибачити. Тут дуже класні варіабельні продукти. Для блондинок або дуже світленьких людей підійде ідеально ем, скульптор, можливо, його можна було би так назвати. Для е, людей з трішечки темнішим тоном підійде ось цей відтінок. Для мене це взагалі дуже універсальна палетка. Я її точно так же можу взяти у подорожі, і все буде абсолютно добре, тому що буду знати, що в ній є абсолютно все для контурування. Класна штука. І давайте перейдемо вже до кремових продуктів. У мене теж тут є кілька позицій.
Перше, це від Wycon, взагалі ем, це помада, але для мене це просто ідеальний скульптор. Я вже навіть витягнула тут стопер, як бачите, настільки він мені сподобався. Е, наношу я спочатку на руку, а потім кісточкою розтушовую, набиваю і переношу на лице. Потім закріпляю бронзером або скульптором, коли як. Тримається весь день, е, нічого нікуди не піднімає. Ось такий тут відтінок. Дуже класний, е, я прям в захваті. Обов'язково повторю, коли це закінчиться. Е, не дуже знайомий мені бренд, але ем, продавався в наборі хайлайтер, рум'яна і скульптор, наскільки я зрозуміла, але відтінок тут дуже-дуже темний. Я тільки почала його тестувати і не можу ще сказати, як він толком сидить на лиці. Е, перший раз, коли наносила, наносила по такій же схемі, як від NARS і від Tom Ford. Нормально все було, нічого ніде не залипло, але треба ще більше потестувати, тому що ну, дуже темний відтінок, хочеться використовувати його більше. Але, ну, бачите, начебто він виглядає таким темним, але переноситься нормально. Тому треба дати більше часу. Дуже класний скульптор у відтінку... А, це бронзер. Ем, першому, мені здається. Да, перший відтінок. Дуже класний, і ще не приступила до його використання, тому що хочу наполовинку закінчити Шанель, а потім уже почати... Так, секунду. Єдине, що мені не подобається в таких от упаковках, це те, що е, дуже важко вони можуть відкриватися. Ось такий відтінок тут бронзера. Я його пробувала на лиці, він мені достався в подаруночок. Дуже класний, мені він дуже сподобався. Нічого ніде не залипає, класно тушується, ідеальний для мене, об'єм просто шалений, дуже класний по всім параметрам, велика шайба, не знаю, кому таке зберігати буде зручно. Ем, у мене на макіяжному столику місця багато, косметики багато і повсюди все влізає. Тому буду його брати у використання після того, як хоча б наполовину закінчу цей. А цей закінчити наполовину буде важко, тому що тут аж тридцять грам. Це Шанель е, у відтіночку триста дев'яносто.
Подивіться, яка тут шайба. Два роки я його б'ю-б'ю, і, як бачите, тут тільки такий прогрес. Він у мене і в Project Penny, да, використовую я його не кожен день, але разів п'ятнадцять за місяць, сто відсотків. Тут е, проблема в тому, що відтінок достатньо рижий. І не завжди я хочу з цим миритись, так сказати. Е, з ним важко знайти підхід. Е, діло в тому, що я коли була трішки молодша, мріяла купити цей бронзер і не зважала на те, що який відтінок там був. Перший, який був, побігла брати, була щаслива до небес, моя перша Шанель. І зараз розумію, що такий відтінок мені вже не дуже підходить, але все-таки хотілося б його трішечки довикористовувати і вже відкласти і купити нормальний відтінок, який мені більше підійде, а це, скоріше за все, третій. І потім вже перейти до використання цього, тому що цей мені підходить набагато більше. Цей віддає в рижинку, а я таки не дуже люблю. Але люди, які люблять такі більш загорілі щочки, їм все одно може таке підійти. А кому як? А ось такий бронзер від Ingrid. Дуже класний. Я раніше ніколи не пробувала цю фірму, але мені сподобався від них бронзер. Хотілося б попробувати іще щось від них. Він дуже класно тушується, і що мені в ньому сподобалося, так це відтінок, він щось середнє між скульптором і бронзером. Він достатньо тепленький, але у нього є якийсь червоний підтон, і мені він дуже сильно підходить. Він не віддає в таку якусь оранжевинку, так, не падаємо, як от від Chanel. Тому класна штука, теж використовую. І вже добивашка моя від By Mitchell в такому відтінку. Теж виняла вже тут стопер, тут його небагато, але цього вистачить ще на місяць-півтора точно. Так як я використовую бронзери-скульптори, а я їх використовую не дуже багато, то мені цього діла вистачає. Тут, насправді, відтінок на камері може передаватися достатньо таким оранжевим, але на щочках він теж уходить ось в таку червонинку, і мені таке підходить. Тому, дійсно, він виглядає таким трошечки оранжевим, але мені на шкірі виглядає він гарно. І все-таки, якщо легкою кісточкою розтушовувати, то виглядає дуже класно. І це була вся моя колекція бронзерів і скульпторів. Дякую, що лишилися зі мною. Підписуйтесь на канал. До зустрічі на моєму каналі KValeri.